Молитва подяки за прожитий рік. Боже, дякую Тобі, що можу жити і можу розвиватися, що можу говорити, рухатися і споглядати. Дякую Тобі, що Ти дарував мені дар віри. Дякую Тобі за прожитий рік. Дякую, що Ти маєш для мене час. Дякую, що Ти не залишаєш мене ніколи, навіть коли я хочу йти в іншу сторону від того, куди я маю прийти. І навіть якщо я залишаю Твою руку, Ти не залишаєш мене, Ти завжди поряд. Дякую Тобі за мою сім'ю, моїх батьків, котрі прийняли дар мого життя. Дякую Тобі за всіх моїх предків, хто жив це життя, творив, любив, і Ти завдяки цьому подарував мені життя. Дякую Тобі за всіх людей, яких я зустріла у цьому році на своєму життєвому шляху. Дякую Тобі, що багато з них допомогли мені щось зрозуміти, допомогли мені більше віддавати все в Твої руки, допомогли мені більше молитися. Дякую Тобі за кожну людину, яка була в цьому році зі мною. Я також прошу Тебе за всіх людей, кого знаю. Прошу Тебе за всіх людей, кого не знаю, але зустріну у наступному році. Прошу Тебе, благослови кожну зустріч і будь у кожній розмові. Прошу Тебе, Господи, нехай наступний рік буде Твоїм роком. Я довіряю його Тобі і запрошую Тебе прийти у цей рік і бути завжди зі мною. Я прошу Тебе також прийди у всі місця, де я потребую Твого зцілення, де я потребую Твого прощення і Твоєї любові. Тому що кожне місце, де що немає Тебе, де є боляче, де є страх, де є сумнів, це місце, в якому немає Твоєї любові. Тож я прошу Тебе про Твою благодать і зцілення, душевне, духовне і тілесне. Визнаю Тебе Господом і Богом мого життя, і з цим усвідомленням іду в новий наступний рік. Амінь.